Рослинництво у власному саду для багатьох є улюбленим захопленням. А як відомо, приємне заняття дає позитивні емоції, рятуючи від негативного впливу стресів і заряджає енергією. Українські зірки в цьому для нас приклад Максим Галкін. На прилеглій території свого замку в Підмосков'ї Галкін розвів величезний город, де працює зі своїми дітьми, вирощують на грядках не тільки овочі, а й лікувальні трави. Велика увага приділяється саду, в якому ростуть суниця і яблуні. У примадонни є рецепт приготування котлет з яблуками. Лоліта Лоліта Мілявська має дві дачі у Болгарії для відпочинку, а в Підмосков'ї розведений прекрасний город на шести сотках. Вирощує Лоліта овочі, ягоди, виділено місце і для саду, де ростуть яблуні. А затишний будиночок оповитий виноградом. За її словами, саме тут вона насолоджується спокоєм. Євген Плющенко. Знаменитий фігурист займається господарством в Київській області. Крім рослинництва, зірка розводить птахів і містить худобу. Євген часто знаходиться в селі, особливо приділяє увагу теплиці, в якій ростуть огірки, помідори і перець. Марія Кожевнікова. Марія завела свій город після виявлення алергії у синів. Тепер на дачі вона сама вирощує помідори, огірки, перець, морква, горох. Звичайно, багато росте зелені і малина. Ангеліна Вовк, відома телеведуча, має город в Київській області в Лобні і вважає його подарунком долі. Дуже простий будиночок на ділянці в двадцять п'ять соток, за теплицею помідорів, грядки редису і зелені, а слідом цибулю і картоплю. Анжеліка Варум. Зоряна пара має будинок в Підмосков'ї. Оригінальний двоповерховий будинок з облаштованою зоною барбекю і басейном. На вільній території розташований сад, що радує господиню урожаєм. Особливе місце приділено улюбленому винограду Аніта Цой. Аніта розташувалася на дачі в тій же Лобні. Садівництву вона присвячує весь вільний час. Після пологів вона сильно набрала вагу і тільки завдяки здоровому харчуванню зі свого городу вдалося прийти в норму. На дачі є і сад, і город з часником, редискою, різноманітною зеленню, теплиці з помідорами, огірками і перцями. Роза Сябітова, свій особняк, що знаходиться в районі Ногінська, недалеко від Києва, Роза називає родовим маєтком. Вона сама брала участь у проєкті планування та будівництва будинку, яким дуже пишається. На прибудинковій території ростуть овочі, є і яблуневий сад. В'ячеслав Зайцев, кутюр'є, займався будівництвом садиби ще в дев'яності роки. Зараз у нього величезний особняк, а над територією барбекю з альтанкою працювали відомі дизайнери. Любить вирощувати помідори Катерина Стриженова. Катерина натура легка і творча. В її городі є місце для овочів, але особлива увага приділяється квітам, вважає садівництво сімейною справою і разом з дочкою купують різну розсаду.